Вітаю вас, брати та сестри. Радий всіх бачити. Маленьке свідоцтво. Бог дав мені нову роботу. Я змінив. Раніше я не міг бути присутнім на вечірніх служіннях через графік, але зараз, слава Богу, я можу встигати. Це його милість, я молився. Слава Богу, він відповідає на наші прохання, на наші нужди. Будемо покращувати статистику проповідей українською мовою церковну, тому відразу відкриємо в перекладі Огієнка, книга Осія, 12 розділ, з 4-5 вірш. Прочитаємо. Йдеться мова про Ісава. Він в утробі тримав за п'яту свого брата, а в силі своїй він боровся із Богом. І боровся він з ангелом, та й переміг. Плакав він і благав він його у Бет-Елі, знайшов він його, і там з нами говорить. Ну, я читаю по своєму графіку Біблію там по порядку, і недавно читав книгу Осії, і от натрапив на ці вірші. І знаєте, інколи ми читаємо Біблію, потім перечитуємо її в якихось інших обставинах життєвих, або та сама якась подія біблійна, написана іншими словами в іншій книзі, і нам це слово відкривається якось по-новому, по-іншому. І от я здивувався, якось раніше не звертав уваги, коли в книзі «Буття» читав цю історію, а тут цікаві слова, що він боровся із Богом та ще й переміг. Цікава така ситуація, видається, так можна. От, і для цього давайте прочитаємо уривок із книги «Буття», 32 розділ, 23-33 вірш. Передісторія цієї події – це Ісав вже встиг обманути свого батька, пожити в Лавана, нажити сім'ю. Іаков, да, Яків українською мовою, вже встиг ще поробити, нажити майно, і настав той момент, коли потрібно повертатися на батьківщину. І ось Яків вирушив туди, в ті краї, де він народився, на батьківщину, і посилав там різних своїх слуг. Там він уже дізнався, що йде на зустріч йому його брат, якого він перехитрив, купив у нього первородство, обманув батька, і ось він іде, йому кажуть, що він іде, і йде він із, так сказати, військом, 400 людей з ним, мабуть, озброєних, і стало страшно Ісаву. Він, читаємо.
Якову стало страшно.
Яків. Якову стало страшно, да, на русском более Яков. Яківу стало страшно. І встав він тієї ночі, і взяв обидві жінки свої, і обидві невільниці свої, та 11 дітей своїх, не один, а 11, і перейшов брід Яббок, і він узяв їх і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було, і зостався Яків сам. І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, він, тобто муж, тобто Бог, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив муж, тобто Бог: пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав: не пущу тебе, коли не поблагословиш мене. Ось так. І промовив до нього: як твоє імення? Той відказав: Яків. І сказав: не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. І запитав Яків і сказав: скажи ж ім'я своє. А той відказав: пощо питаєш про імення моє? І він поблагословив його там. Ну і далі, далі, далі. Бачимо цю ситуацію, Яків, йому страшно, він розуміє якусь передісторію, те, що він зробив, десь неправильно, десь правильно. Пройшло вже багато років, і ось така ситуація, він має зустрітися із його братом. І він молиться до Бога і просить його ось так настойчиво на русском, щоб він поблагословив його, щоб він допоміг йому. Ви знаєте, так само і в нашому житті часто ми в своїх молитвах, в спілкуванні з Богом якось, можливо, боремося в переносному смислі, в духовному розумінні і чогось просимо в нього, про щось молимося, розуміємо, що на все є його воля, на якусь ситуацію, але все-таки намагаємося вимолити і випросити в нього те, що потрібно нам. От інколи ловлю себе на думці, що коли я молюся, от та сама робота, я прошу Боже, хочу там те, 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 так, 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 бо мені це потрібно. І я думаю, у вас були такі ситуації. Не всі ми молимося: Боже, нехай буде Твоя воля для наших дітей. Ми просимо: Боже, благослови їх, щоб вони були вродливі, красиві, мали гарну сім'ю, достаток і вірили в Тебе, були з Тобою. Не просто були якимись там людьми, а Твоїми дітьми Божими. Ми просимо про це, ми молимося, і це нормально. Ми бачимо цей приклад з Біблії, коли Яків, розуміючи всі обставини свого життя, якісь моменти, але все-таки він в молитві, в такому проломі стоїть перед Богом і просить, випрашує в нього благословіння. Те, яке він десь купив, десь яку батька він обманув, але він просить Боже, прошу Тебе, благослови мене на цю подію, щоб мій брат там мене не вбив. Допоможи, Господи, повернутися додому і мати те благословіння, мати його справжнім, щоб Ти дозволив. Ми всі розуміємо, що є таке поняття, да, як воля Божа, там, на різні обставини, але ми можемо проговарювати, просити якісь речі чітко, але в рамках біблійних істин ми всі розуміємо, що ми не можемо там просити щось таке, що є неправильним, небіблійним, гріховним. І в цьому уривку, в цій ситуації ми бачимо таку надзвичайну природу Бога, коли Він не просто Бог, який от буде так, як Він сказав. Він може входити в наші обставини, в наше життя, розуміти те, чого ми хочемо, і, ви знаєте, приймати десь наше бажання, виходити нам назустріч, пробачати нас, розуміти і йти з нами далі. Давайте помолимося і подякуємо Богу за те, що Він з нами, навіть тоді, коли ми десь хочемо по-своєму, але Бог виходить назустріч і благословляє нас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш друг, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти йдеш з нами, Боже, до кінця, Ти допомагаєш нам, виправляєш нас, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти справжній друг, справжній наш Батько Небесний, який дозволяє нам, Господь, десь якісь, Господь, ті бажання, які ми маємо, Господь, які в рамках Твоєї волі, Господь, Ти благословляєш нас, показуєш, що Ти не просто Бог, який диктує якусь свою волю, але й допомагає, Господь, нам. І Ти, Господь, до кінця йдеш з нами. Дякую Тобі за це, Боже. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.